Амар собі Б К Б не може дозволити. Аганім хоче придбати. Ну да, він повністю. Е, він Shadow Blade придбав, далі хоче Аганім. Він, він грає, ніби нічого не відбулося. Це оцей собака, який сидить з е, чаш, е, кружкою кави, і все навколо палає, він каже: "It's fine". Оце воно. От, мінус два. Саппорти дуже легко з ними впоралися. Малрін в Б К Б бігає, забирають інвокера, забирають так само Бетрайдера. Побігли далі, а Скітер може навіть дорізати цю історію. Малріна вже не врятувати. Ну, але Скітер має змогу зараз забрати Вайтмона.
Якщо просто зараз навіть просто вийдуть tundra, вони вже в плюсі, але вони хочуть битися. Вони Вайтмона не хочуть продавати. Кріт ультимативний все-таки Вайтмона добиває. тридцять три йде далі. Buyback від Інвокера. Намагається вбити Снейкінга. Сентріка немає. Vision якийсь є, там, напевно, Даст був. Та, Даст був.
Та, дасть, дасть. Скітер без мани.
А, bzm проти Скітера. Ну, але, бачиш, все одно б'ється до кінця.
Після баю?
Ультимативна.
Після баю? <laughs> Слухайте, а жучок висить на тридцять третьому, Скітер його пробиває.
Окей.
Вой, цей момент підставляється під...
І не вистачає демеджу!
А, як близько, як мало егіди було.
Краплиночки не вистачає зайвої. І Амар помирає, і це G G.